Дівчатка, всім привіт-таки! Розкажу, що зі мною сталося, чому я вирішила зняти сьогодні відео. Відео буде коротеньке, я розкажу, що сталося зі мною. Як ви бачите, в мене гіпс. Не переживайте, це не перелом руки. Слава Богу, в мене розтягнуте сухожилля. Як це сталося? Це був понеділок. Я почала займатися. Дозаймалася, коротше. Почала віджиматися. А віджимання я роблю так от. Попробувала зробити так, як мене вчив брат. Зробила те, що я розтягнула сухожилля. Я можу ходити в гіпсі 2 тижні. Отаким способом. Манікюрчик гарний, суперовий. Я думаю вже робити манікюр, але то буде вівторок 2 тижні, то ще час є. І якраз через 2 тижні, якщо буде все добре, рука вже перестане боліти, собі зроблю новий манікюр і зроблю тату. Ні, тату ні. Тату поки що ні. Але мені треба буде зробити ще на УЗД. Якщо не перестане боліти, то значить щось там інше. Але зараз я ще приймаю знеболювальні препарати, так що такі то справи. Ось такі, що в мене помінялося <laughs> в житті. Знаєте, то гіпс, він як пластмасовий. Ну, мене пальці болять трохи. Ну, це гіпс. Думаю, за 2 тижні пройде. Так що я всіх люблю, цілую. Ставте вподобайки. І буду дуже дякувати за вашу підтримку. Всім па-па.